Аеропорт Херсон не працював з дві тисячі шостого року. За шість місяців він перевтілюється на сучасне приміщення. У аеровокзальному комплексі євровікна та двері, у головній залі нова стеля та відшліфовані плити. Губернатор подав ідею облаштувати стилізовану у національному дусі експозицію продукції агропромислового комплексу Херсонщини та висадити кімнатні квіти. У залах для митного і паспортного контролю та технічних приміщеннях вже оновлені стіни, стеля, підлога, сучасні кабінки та металошукач. Привели до ладу і вбиральні. Також тут ремонтують комфортну віп-залу, за користування послугами якої пасажирам доведеться сплачувати додаткові гроші. Тепер міркують, як зекономити кошти на придбання меблів. Разом з авіаційним обладнанням їх планують закупити у Донецькому аеропорту, який оновили перед чемпіонатом Євро двадцять дванадцять. Триває ремонт із злітно-посадкової смуги, яка має довжину два з половиною кілометри. Кажуть, незважаючи на те, що аеропорт тривалий час стояв пусткою, вона добре збереглася. Однак деякі ділянки все ж доведеться залатати. Фахівці облавтодору до початку квітня мають здати смугу в експлуатацію. Микола Костяк наголосив, всі роботи треба завершити якомога швидше.
Буквально еще полгода это был ширпотреб, а сегодня это совсем другой вид, и уже смотрится ви, во много, объем работы сделан очень большой.
Разом з аеровокзальним комплексом планують привести до ладу і територію перед ним. Висадити троянди та ялинки, а також встановити нові лавки доручили міській владі. Наступний місяць, обіцяють синоптики, буде теплим, а тому небесна канцелярія не завадить запуску літаків в небо. Якщо ніщо не зіпсує планів, другого квітня аеропорт Херсон запрацює.